Всім доброго козацького здоров'я, друзі! Бачите, за моєю спиною сходить сонечко. Ми з вами знову на риболовлі. Сьогодні будемо ловити судака, трохи тако закрию око, тому що дуже світить. Будемо ловити судака. А, і Дмитро попав в кадр. А ну помахай, Дмитро.
Всім доброго здоров'ячка.
Будемо ловити судака. Ну це така мрія, тому що як він клюне, ми, звісно, що не знаємо. Водойма Щербані. Так, збираємо снасті. Друзі, хотілося б пошвидше розпочати риболовлю, але насправді на годиннику вже 7:30. Трохи спізнюємося. Але все-таки на цій водоймі, як ми помітили, що прям от так сильно зранку, то рибалка не складається. А краще клює вже коли, ну таку, годинка 7, 8, ну якраз самий смак. Зараз потрібно ловити. Бачите, Дмитро, мабуть, знає, куди треба йти, і побіг швидко на свою точку. <clears throat> Мені не розказав, куди треба ловити. Ну ладно, ми ж ті самі спортсмени, то я думаю, піддивимось. В минулому році я рибалив на цій точці. Приблизно. Дасть Бог, щось і спіймаємо, друзі. Зараз прив'язую повідець флюркарбоновий. У мене, до речі, 0,6 шнурок X-Game і 0,26 поводок. Зараз я прив'язую, а зазвичай я на цій водоймі використовую 0,2, щоб легше було відривати. Тому що зачіпи все одно є, від них нікуди не дінешся. А якщо буде товстий флюрик, то важче буде відірватися. Так, дивіться, в мене така карабаха вже з зарядженими силіконками. <clears throat> Так, давайте зараз ми щось виберемо. Так, що це оце? Ось ми з цього і розпочнемо. 10 грам і 4-дюймовий ріпер в 8 кольорі. На щербанях ми ловимо на приманочки Wist. Дивіться, я давно акцентував свою увагу на тому, що тут клює або на жовтий, або на лох. Ну, звісно, в моїй коробці трохи більше кольорів. Дивіться, у нас є ось такий 15-й цікавий колір. Також на цій водоймі непогано себе зарекомендував. На 14-й також подвійні кольори, дуже цікаві. Але, ну, знаєте, класика, вона є класика. Фет або якийсь ріпер чи X-Wist 3.6, 100% спіймаєш тут рибу. Ось так. На рожевій чебурашці. У мене сьогодні потужна Sawada 94 до 20 грамів. Я на цій водоймі люблю рибалити оцією паличкою.
У мене є сьогодні багато грузків, і 18, і 20 грамів. Тож, якщо буде потреба, я думаю, що ми з вами покидаємо і такі потужні-потужні ваги. Йдемо на першу точку. Водичка, я бачу, низенька така. Низенька-низенька. В забродному костюмі сьогодні будемо рибалити. В забродку. Ну, знаєте, дивлячись на оце місце, тут, ну, лови собі з берега і <laughs> горя не знай. Але, ну, на цій водоймі завжди потрібно заходити у воду. По-перше, трохи далі закид, а по-друге, ну, не завжди є таке саме місце, щоб спокійно з берега ловити. Іноді за спиною очерет у нас перший закид. Перший закид, друзі. Змочили шнурочок. 10 грамів, ну, можливо, навіть з 4 дюймами. Та ні, класно. Ну, класно. Я думаю, класно. О, підслухав Дмитра, він теж. Бачите, воно він. Ух ти! Наче як покльовка була. Розпочинає свою рибалку, розказує на своє відео. Також на 10 грам буде ловити. Може, я правильно роблю? Ну, де ти там, наша риба? Давай. Уже другий закид. Ми маємо когось витягнути. Перейшов на інший колір. Друзі, я покидав трохи лох. Завжди я розповідаю, що на цій водоймі, ну, два таких робочих кольори – лимон і лох. Там сильно експериментувати з кольорами, ну, як на мене, то можна обійтися прямо цими двома, чисто-чисто, чисто цими двома кольорами. Тому зараз поставив такого самого ріпера 4-дюймового, але на головці, не на головці, а на чебурашки 18 грамів. В принципі, 94-та Савада, вона і 18 у нас гарненько підкидає. Тут не дуже глибоко. За рахунок своєї довжини та жорсткості нормально.
Не знаю, поки не було якихось внятних таких подач. На лоха трохи два рази прикусило. Зараз, мабуть, ми що спробуємо легку вагу і прямо під берегом пройтися. Тому що, ну, поки нема результату. Поки що нема результату. Так. Гарненька така силіконка, але не клює. Я хочу, значить, спробувати ось що. У мене є ось така 3-грамова, бачите, чебурашечка. Ой, 3-грамова джиголівка. І на ній ріпер 2,5 дюйми. Савада 94, вона у нас від 6 грам, як заявляє виробник. Да? Давайте ще раз. Але, ну, якось рівномірно, все-таки 3 грами я то проведу. Так. Раз, раз, раз. Прямо так під берег. Можливо, зранку рибка стоїть десь ближче до берегу. А ось і перша риба. Друзі, та дивіться, така якась гарненька. Ух ти, гарненька. Ух ти. Ти під берегом взяв? Непоганий такий, да? Окунчик. Окунчик у нас. Прям, бачите, під берегом. На 3 грами. Щербані. Ось тобі і щербані. Я приїхав ловити ну, нормальних таких судаків на 12-15 грамів. Ай, заплуталось. А у нас перший окунчик. Дивіться, ну гарненький. Ну якось без покльовки він взяв, підвис. Клас. Дивіться, перша риба сьогоднішня. Гарнючий. Так. Я б такий, що назбирав би декілька окунців, але забув кукан в машині. Погода ідеальна, просто штиль, вітру немає. Оп, оп. Там якісь є камінці, в яких я і зачепився. О, вийшов. Але в тих камінцях і, мені здається, і риба є.
Опа! Оце була подача, друзі! Оце прям як наче вперся в якусь стіну. Блін, оце клювака. Я дуже люблю цю водойму саме за потужні оці клювання. А ну давай, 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 давай. Я знаю, ти хочеш з'їсти мого ріпера. Я знаю. Так, ну то, що там риба є, це я вже 100% впевнений. Залишилось підібрати до неї ключик. Погода ідеальна, і тому я... Опа! Бачу по шнуру, як моя приманка торкається дна. Так, друзі, дивіться, підсіла риба. Підсіла. Хто це в нас? А це в нас, мабуть, що... Ей! Судак був! Зійшов! Зійшов судачок. Поставив 3 грами вже відірвав. Ну, друзі, ну така водойма. 3 грами вже відірвав. Будемо на 5 ловити. Водойма дуже зацеписта. Так, потрібно спустити хукіпера, друзі, тому що я не знаю, яким чином він піднявся аж сюди доверху, за нього шнур трохи чіпляється. Він все-таки отут повинен у нас стояти. Отак. Перший раз в мене, якщо чесно, таке. Опа! Так, давайте сконцентруємося. Прям добре-добре сконцентруємось на проводці. У мене 5 грам джиг-головка. На джиг-головці дуже добре ріпер наш працює. Опускаємо на дно. І мені здалося десь отак на більш рівномірній проводці. І, до речі, це друга риба, котру я тягнув. І друга без подачі я якось так підвисла. Можна сказати, підвисла. Друзі, є по вигляду, наче судачок. Я поставив 16 грам і фета. Трохи ми, друзі, переїхали в інше місце, тому що попередньому здавалося мені щось зовсім туго-туго. Маленька рибка, невеличка.
Так, але все-таки судачок. Десь він не піднімається, ми його зараз у підсачку таку. <gasps> Нічого собі! Оце нормальний! Друзі, а я казав маленький, дивіться. Дивіться, яка риба. Такий кілограмовий, я думаю. А я кажу маленький. Та нічого собі. Нічого собі, малюк. Та нормально. Та нормальна риба. <laughs> Кажу, маленький цей судачок. Так не брикався вообще, потихеньку собі йшов. Друзі, дивіться, фет в лимонному такому кольорі, в сьомому, на 16 грамах спрацював. Та годиться. Дивіться. Приманочка. Все чесно. <laughs> Клас! Дивіться, яка класна риба. Що, треба кукан брати? Я сьогодні, друзі, вже трохи погрався з проводками, з приманками і з вагами. Вже там і 3 грами кидав, і 18, і 10, і які хочеш. Ну, знаєте, якщо в першому місці з рибкою було туговастенько, то ну, ти хоч там як танцюй з бубном, а її там немає, просто немає. А зазвичай на цій водоймі працює ось така проводочка. Зараз я зроблю закид. Нагадаю, у мене зараз 16 грамів стоїть. 3 дюйма фет, 3,3. X-Wist фет. Тут нормальна така глибина відносно цієї водойми. Ось впала. І просто декілька обертів саме котушкою роблю. В принципі, це основна така судача проводка. Якщо б я хотів піймати окунця, я би робив більш такі якісь яскраво виражені підриви, на них окунець непогано реагує. А на судачка, я ж кажу, просто отак. Я вже одного разу знімав відео з проводками, які я використовую на цій водоймі. Ну, друзі, ділюсь тим, що сам знаю. От у мене так якось вийшло піймати, от і вам розповідаю. Просто банальний такий підкрут. Звісно, класно, коли ми поєднуємо, ну, наприклад, 3 підмота з двома, 2 підмота з одним. Дуже часто на зміні проводки саме в такому ключі клює рибка. Наприклад, ми зацікавили рибу нашою приманкою. Давайте зімітуємо таку ситуацію.
І робимо одинакові по довжині протяжки котушкою. Раз, три підмоти, наприклад. Приманка пройшла там сантиметрів 60, ну, наприклад. Знов 60, знов 60. А потім ми робимо один підрив, наприклад. І дуже часто на зміні, якщо рибка заінтересувалася, вона ззаду йде, дуже часто на зміні клює риба. Так, ну і було б гарно, щоб на цій нотці у нас клювака була. Так, спробуємо важкий вантаж 20 грамів. 20 грамів і фет 2,8 дюйма. Должно полетіти
Ти скільки грам кидаєш?
дуже добре. Оце хорош! Хороший! Друзі, двадцяточку хтось підібрав все-таки. Ну, не сказати, що з вихлопа, але десь коло того. Ну, начебто непогана рибка. Начебто і непогана. Минулого разу також гарненький був судачок, а я подумав, що зовсім мілюзга. А цього разу... Ух ти! А він... Ух ти! Гарний, гарний! Гарний! Гарний, друзі. Фу. Ой, ну сьогодні рибалка залікова. Дивіться, цей ще кращий. Цей ще кращий. Двадцяточка моя спрацювала. Клас. Без чіткої такої покльовки, просто підвис, можна сказати. Друзі, просто нависання якесь таке відбулося. Бачите, якось сьогодні рибка клює. Ну, гарненький судачок. Рибка клює досить таки якось странно. 2,8 і розбив, бачите? Доведеться замінити. На двадцяточки. Ну, такий. Ну, теж десь біля кілограму. Гарненька рибка. Віс нас радує сьогодні. Класно. Ось така нехитра коробочка з силіконовими приманочками, як завжди, від Віста у нас спрацювала. Бачите? Але сьогодні краще в моїх руках працював фет. Судака точно приніс фет. Один червоний, а другий жовтий. Так, змінив я нову наживочку, поставив, щоб вона не сповзала з мого подвійного гачка. Друзі, Дивіться, саватка наша двацулю заряджає нормально. Прям так пристойно. У мене 0,6 шнурок X-Game. Вісьмижилочка летить добре. Хоча, бачите, ось на воді, в мене руки такі грязні, на воді якась така плівка брудна. Мені аж здається, що мій ролик лісоукладувача почав якось трохи шумніше працювати. Взагалі у цій воді одірвало
Кого?
силікон.
Лопнув шнур?
Лобастий.
Так, а в мене шнур такий, знаєш, теж.
0,2.
А в мене ще й покоцаний, там десь покоцав. То.
От там воно і одірвалось.
Гарний потримав.
Та ну, так от.
Так, цим.
Да. Чисто лопнув флюрик, поняв?
Угу.
Це не срез. Ну, це лоб точно. Все-таки спека дається в знаки. Здавалося б, уже і вересень місяць. Має трохи похолодати. До речі, сьогодні вночі досить таки прохолодно було. Я думаю, коли водичка трохи-трохи захолоне, буде більш яскрава рибалочка. Знову поставив 20 грамів. Друзі, я вже сьогодні перелопатив усю свою коробку. Всі приманки, всі наживки, всі огрузки спробував. У мене сьогодні, бачите, клюнуло на важкий вантаж, тому якось більше я до нього тяготію. Знову поставив фета і 20 грам. Малюк якийсь. Малюк. О! Друзі, дивіться. Це також судак, але трохи маленький. Знову таки 16 грамів і фет. Знову фет. Підсів. Ну цей хоча б з покльовочкою. Попередні якось так більш нависали.
Да, друзі, дивіться, зараз 12:30. Мабуть, що години півтори пройшло між тими судаками. Ну що поробиш? Потрібно впиратися. Тут така рибалка. Буває, треба почекати її. Ось такий, друзі, в мене улов. Два судачка забрав додому. Щас ми їх пожаримо. Не багато, не мало. Сьогодні, в принципі, планував впіймати судака, і ми його впіймали. Окей.
Чуваки кажуть, що оце.
Друзі, як завжди, щасливий, що побував на класній судачій водоймі, і трошки судачка все-таки ми піймали. Кому сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал. Зустрінемось. Всім крепкого здоров'я!